Не вірить, який сказав: "Скоро наступит время, когда ничего не будет, ни театров, ни библиотек, одно сплошное телевидение". Пройшло не так багато часу, і ось сьогодні, в пік розвитку телебачення, комп'ютерної техніки, бібліотека все-таки зуміла вижити і зберегти свою основну функцію – інформаційну. Сподіваємося, що так буде і надалі, в далекому майбутньому. Можливо, зміниться назва бібліотеки на медіатеку, але вона буде мати повне право на повноцінне існування, а друковані книги стануть справжньою музейною цінністю і будуть існувати поряд із книгами на електронних носіях. Тут зараз така невеличка фантазія на рахунок майбутнього. Можливо, в такому недалекому, а можливо і в далекому майбутньому, ця інформація буде згрупована в якомусь єдиному центрі або єдиній пошуковій системі, акумульована, так, в єдиній пошуковій системі, де зібрано світовий інформаційний фонд.
Кумульована, зібрана.
Потім з цього інформаційного фонду вона буде розширюватись
Не розширюватися, а да, розгалужуватися.
розгалужуватись так, на різні там ці рівні, в тому числі і на бібліотеки. Або медіатеки, як їх там будуть називати вже. Ну тут бібліотека майбутнього, яка буде складатися із таких чотирьох рівнів. На першому рівні, ми тут, можливо, це будуть якісь бібліотекарі, вже якісь роботи. Не живі особи, а роботизовані такі, або якісь там, я не знаю.
Можна вас на хвилиночку переб'ю, бо бібліотекарі-роботи навіть уже зараз є така реальність.
Так.
Я не пам'ятаю, чи я вам цей приклад наводила в Національній бібліотеці Валенції. Значить, там робот, що його основна функція, він розвозить літературу між відділами, між куди треба, доставляє з книгосховища в книгосховище. Значить, це така, скажімо, ну, форма технічна, якщо так можна сказати, і ззаді в нього тележка. І він, значить, їде, от ви йдете по коридору, він йде назустріч, їде назустріч, везе книжки. Да, страшно, бо хочеться в бік, але вони кажуть, ви не бійтеся, він об'їде, він ніколи на вас не наїде. І в чому цікавість цього роботу, що він користується ліфтом. Тобто він піднімає книжки будь-куди, на який потрібно поверх. Оце я перше, тобто це вже є отака реальність. Це, по суті, бібліотекар-робот, який виконує досить таку, ну, нескладну, але трудомістку роботу, особливо як для жінок, таскати Не перетискати, да?
Так.
От, так що це дуже актуально.
Ці бібліотекарі будуть мати функції консультантів по електронних ресурсах і будуть надавати віртуальні довідки на любі читацькі запити. Другий рівень нашої.
Ну, оце вже тут треба, да, це вже така фантазія, як же ж вони це будуть. Це, мабуть, якась має бути закладена
Ну так, програма.
Одну людиною.
програма, да, яка має бути, повинна оцю всю інформацію, і цей робот буде,
Запрограмовані, так. Так.
Все
Другий рівень нашої такої <clears throat> віртуальної бібліотеки майбутнього – це електронні носії інформації. Книги будуть знаходитись на електронних носіях, планшетах, смартфонах, рідерах, буктрейлерах. Будуть створені пристрої, при натисканні на які висвічуватиметься проекція необхідної книги в повітрі. Порухом руки вгору або вниз чи вбік можна перегорнути сторінки віртуальної книги. Це такі от електронні носії.
тобто вже навіть не на екрані, а от прямо так, це вже ви.
Так, віртуально. Так.
Але цікаво, але цікава думка, да, про...
Фантазія. Третій рівень – це людський потенціал, який все-таки буде грати пріоритетну роль, тому що техніка технікою, а людський розум ніщо не замінить. Це живе спілкування між бібліотекарями та користувачами, опосередковано через створення фан-клубів для людей, втомлених віртуальним спілкуванням. Можливо, вже виникне таке кисневе голодування без живим спілкуванням.
Оце дуже цікаве, але хотілося, щоб ви оце розвили в подальшому, бо це дуже ви цікаву річ придумали, але як воно буде?
Ну, можливо, буде повернення до якесь ретро таке, повернення до теперішніх оцих інтересів читацьких, клубів по інтересах, так, своєрідних.
Ну, це вам треба ще про це подумати.
Там, де люди будуть збиратися і обговорювати, так.
Це цікава річ, але це теж може бути як окремий такий напрям.
Ну і четвертий рівень, тобто вершина цього всього надбудови, це все-таки книги, які будуть зберігатися, вічні друковані книги, до яких можна доторкнутися, прочитати їх, вдихнути аромат. Тобто своєрідний такий музей, така світова
Але
таке книгосховище цієї друкованої інформації, продукції, так, яка видавалася роками.
з цього все ж таки мені здається, причому при тому, що ви по великому рахунку книгу обожнюєте традиційно, вона у вас на четвертому рівні, але все одно я відчула, що ви майбутню бібліотеку бачите, по суті, без традиційної книги, можливо, я не права, а все ж таки з роботами, в основному електронна, і оце вже якби ретро-музей.
Так, ретро-музей.
Да? Давайте пообговорюємо, бо цікаво, мені дуже сподобалася ваша презентація, тут є про що поговорити.
Є що обговорити, можливо, зауважити, розширити.
Може, колеги щось доповнити або.
Да, можливо, ті, хто працювали, всі працювали.
Всі працювали, була одна.
Всі працювали, можливо, ви щось хочете доповнити або мені заперечити, що я не так зрозуміла все ж таки. Бо от у мене враження таке, що ви все ж таки бачите майбутню бібліотеку, де електронна книга, віртуальна книга, на різних пристроях можна прочитати в будь-який спосіб, а традиційна вона от уже як реліквія, там, ну не знаю.
Ну так, правильно.
Да, от.
Подивитися там, понюхати.
Тобто як хто що хоче.
Я хочу висловити свою думку. Я вважаю, що наші колеги з абонементу дуже добре поєднали. Вони врахували те, що в майбутньому все-таки папір буде шануватися, берегтися і так далі. І цей сегмент друкованої книжки, він буде зберігатися, але він буде зберігатися для того, щоб виглядати оригіналом, дійсно, коли книжка виступає продуктом матеріальним.
Попрацюй, дивіться.
І до цього будуть звертатися дійсно люди, які шанують книжку як продукт матеріальної культури. Для цього вони будуть об'єднуватися в різні об'єднання, там спілки і так далі, і обговорювати це як і джерело інформації, як об'єкт матеріальної культури і так далі.
Угу.
Але для інформаційного споживання цілком достатньо цієї оболонки із електронних носіїв. Я вважаю, що тут хороше поєднання, тільки це все модель. А в яких воно частинах, в яких сегментах буде розвиватися, мені здається, час покаже.
Безумовно. Модель.
Вони окреслили схематично і досить вдало, тому що ніхто, наприклад, не уявляє, що бібліотека без книжок – це скарби, які зберігалися мільйони років, значить вони будуть
Вічні скарби.
Да, і надалі.
зберігатися і далі. Якщо люди збираються в космос брати з собою Біблію, і Біблія як матеріальний продукт, тобто як річ, то чого вона не може бути в бібліотеці?
Достояние человечества.
Така моя оцінка. Мені здається, добре.
Дякую за підтримку,
Дякую.
Так, дякую.
дякую.
Ще хтось хоче? Ні, ну дійсно, я навіть так неочікувано пораділа, бо дійсно ви відділ абонементу.
Ну, цікаво, цікаво проект.
Ну, відчувається, що ви працюєте з користувачами.
Дякуємо за увагу. Дякуємо вам.